Сьогодні хочу поговорити про технічні питання, які виникають у нас, переглядаючи YouTube або створюючи відео. Тож трішки хочу сьогодні розказати, бо сама про деяке нещодавно дізналася. Якщо ми хочемо передивитися відео і у нас мало часу на це, але ми хочемо його почути все і дізнатися всю інформацію, ми можемо нажати зверху і обрати швидкість відтворення.
Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу трішки показати зміни з міні-орхами. Ось так.
Швидкість відтворення може бути нормальна, а можна поставити на двічку і швиденько передивитися всю інформацію, яка вас цікавить, до любого відео.
Це листочок. Того. Це трава сьогодні. Це орхідейка яка. Я нещодавно купила сорт, і в неї тут такий трубчатий верхній листочок.
От, наприклад, я сьогодні завантажила відео, але хочу його якось змінити або видалити. Можна нажати «Керувати відео», нажати на саме відео, яке вас цікавить. В самому низу ви бачите «Видалити», «Зберегти на пристрій», можна його скачати, можна поділитися відео і редагувати. Тож, редагувати можна як назву, так і додати опис під відео. Також там є ще місце знаходження і додати хештеги. Наприклад, якщо ваше відео відноситься або має якусь інформацію про реанімацію орхідеї, ви це пишете «реанімація орхідей», і тоді тим людям, хто шукає в Ютубі і цікаву для себе інформацію по реанімації орхідеї, воно також буде висвітлюватись їм у цьому пошуку. Таким чином, тому, кому це цікаво, швиденько знайде ваше відео. Ну, а нам користь на те, що будуть нові підписники і перегляди. YouTube обирає сам фото заставки вашого відео. Якщо вам цікаво його змінити, нажимаємо на верхній угол зліва і обираємо власну обкладинку відео. Нажимаємо і заходимо в свою галерею і обираємо ту фотографію, яку ви хочете вставити на заставку вашого відео. Для того, щоб переглянути, як виглядають ваші дописи і записи, ви заходите на своє відео і нажимаєте «Більше».
Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу трішки показати зміни з міні-орхами.
Це буде опис до вашого відео, який я редагувала.
Ось так.
Дуже часто я задаюсь питанням, як звати власника відео або власника каналу, але знайти інформацію це я не можу. Тому є ще ось такі налаштування каналу, які ви можете змінити і також редагувати. Думаю, вам ця інформація була корисною. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.